Чоловік мій потрудився, фарбував стіни в складі. А я жінка заботлива, замовила йому подаруночок. Потрібно ж правильно стимулювати чоловіка. І він в надіжді не може поняти, що там, да, Саш? Чи ти здогадуєшся, що там?
Конечно. Я бачу, откуда воно просто приїхав.
А, <laughs> уже довольний, щасливий, вже далі докрашувати не хоче. Вже все, подарок побачив. Ну да. Тільки що з нової пошти забрала. Надо було, Саш, тобі не віддавати, поки все не пофарбуєш.
Хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
Що ж це може бути?
Що это так?
Надо йти міряти, да, дивись? Що ж це таке?
І...
Та ну це ж воно просто так на це.
А, та да. Так ми ж його теж маємо без пристрою.
Та ну, звісно, ти зараз почнеш шасіка вже ліпити ті накладочки, які просто обмотані. Все, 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 погнав, погнав.
Та ну чудвика, це ж.
Ну, звісно, кудись приліпиш вже.
Е? Е? Дядя Вова.
Що це, Саша?
Ха?
Ковер?
Ха? А в кабіні прибирай.
І в білих носках.
<laughs> І в білих носках тепер дядя Вова сказав, в поле тепер тільки в білих носках.
Ей, яке бомбо. Ха? Оце воно? Да. Андрюха, дякую.
Ну що там, Олександр Миколайович?
Все, шикардос.
Як там той бомба?
Да, глянь як.
Білих носочків не вистачає.
Да. Торна сюди ще такі. Щу, щу.
Накладочки. Та тобі все треба.
Да.
До чого не кинься.
І ось сюди вже ж тоді доробити треба.
Що там тобі?
Ну, теж таку накидку роблять.
А,
Щоб вже все він був в ромбіках.
а, ти вже хочеш його на цей, щоб був повний фарш?
А тоді й шторки сюди такі самі зробити з ромбіків. Плотні, щоб ловол було написано.
Та ти ж казав, штори не будеш міняти.
Ладно, не буду штори, це ексклюзивні, то не буду.
Да, ексклюзивніше.
Хіба що з ламбрікенами.
<laughs> Ну що, ти задоволений подарунком?
Да. Да.
Ну тепер іди далі плити.
Знаєш, дядя Вова, чого падає подлокотник? Ти ж сідушку опускаєш вперед.
М.
Ну. І вона нахиляється, і поняв, він виходить.
Ну, вона тугіше должна ходити.
Тугіше, да.